Доброго дня. Сьогодні мені прозвучало таке запитання про автомобіль Nissan Qashqai. А саме, що можна сказати про його кузов, чи хороший він, чи поганий, і де і ким якби вироблявся цей автомобіль. Був зроблений, так? Про кузов нічого поганого однозначно сказати я не можу. Чи є він оцинкований, чи ні, потрібно також дивитися інформацію в інтернеті. Скажу, що поганих відгуків однозначно чутки про поганий кузов цього автомобіля не ходять. Тобто, якби знали, що цей автомобіль швидко піддається корозії, про це б йшли балачки і всі про це знали. Але цього немає. Тобто ми можемо зробити висновок, що кузов цього автомобіля нормальний. Далі було запитання друге, де він вироблявся, цей автомобіль, і ким, так? Давайте зачитаємо, що Nissan першого покоління – це перша модель Nissan, повністю розроблена в Європі. Дизайн автомобіля створений дизайнерською групою Nissan Design Europe, що знаходиться в Лондоні. Технічна частина розроблена підрозділом Nissan Technical Center Europe, розташована у місті Кранфілд, графства Бедфордшир. Тобто ми можемо зробити висновок, що даний Nissan першого покоління, ми можемо зробити припущення, що він зроблений в Європі однозначно.